У Шрамківці вручили нагороди лауреатам щорічної всеукраїнської премії імені Михайла Масла. Про те, кого саме визнали переможцями, наш наступний сюжет.
Михайло Масло народився у Мойсівці, що на Драбівщині. Середню школу закінчував у Шрамківці, а вчителював у сусідній Ковалівці. Там і знайшов свій останній прихисток у 1987 році. З 1951 року почав друкувати свої перші поетичні твори, в яких оспівував рідний край, людей села, красу місцевої природи. За життя встиг видати 10 поетичних збірок. У 1988 році була започаткована районна літературна премія імені Михайла Масла, яка згодом переформатувалась у всеукраїнську і цьогоріч вручається вже вдев'яте.
На моє глибоке переконання, це достатньо яскраве таке свідчення і непереможності, і життєствердності, і життєлюбності українців, які, попри те, що така кривава війна триває, а все-таки знаходять можливість, щоб у різних сферах буття реалізуватися, щоб і залучати, скажімо, і оцей гуманітарний простір, зокрема літературне слово, поезію, прозу, пісню до того фактично загальноукраїнського фронту, який протистоїть тому нашому лютому ворогові.
Лауреатами премії визнано авторку з Звенигородщини Людмилу Солончук за збірку «Поверне голуб до ковчегу» та збірку «Україна вся на блокпостах», яку представив колектив авторів. Переможцям вручили відзнаки та подарункові сертифікати на 10 тисяч гривень. Ми, попри складний воєнний час, не відмовляємося від своєї традиції, адже це наша історія, яку ми маємо шанувати, пояснив голова Шрамківської ОТГ Анатолій Куля.
Це дуже, дуже важливі події, на це не можна закривати очі, тому що у кожного є свій фронт. Хлопці там, але завдяки поетам оцим і з минулого, і Михайлу Кириловичу взяти його пам'ять, його світла, то він тільки надихає нас до перемоги. Я думаю, що і тут кожен старається робити якийсь крок до перемоги.
Дуже важливо підтримувати дані проекти, тому що наші захисники стоять на передових позиціях зі зброєю, а тут нам в тилу зброя – це наше слово, наша пісня, наш вірш. Ми сьогодні були з вами свідками чергового вручення літературної всеукраїнської премії імені Михайла Масла, і вірші пані Людмили, які ми з вами слухали, вони дійсно б'ють, знаєте, б'ють по серцю. Вони такі сповнені от цими трагічними подіями, які сьогодні відбуваються у нас в Україні. Краєзнавчому руху бути на Золотоніщині, краєзнавчий рух я буду особисто підтримувати.
Український світ стверджується сьогодні не лише на полі бою. Слово, пісня – це теж зброя, якою ми наближаємо перемогу. А ще пам'ять про наших видатних земляків, у яких є гідні послідовники.